На продаж є будинок мрії, ціна його сто шістдесят п'ять тисяч доларів. Це ціна за сирець. Подивіться, в якому класному місці знаходиться будиночок. Це є село Татарів, п'ятнадцять кілометрів від Буковеля, на березі річки Прут. Поруч у нас ось такий є водоспадик. Що, давайте зайдемо всередину і поглянемо на будиночок. Ось так він виглядає. Ось тут у нас буде тераса ще двадцять метрів квадратних. Тут буде у нас барбекю зона, що ви собі зможете з таким краєвидом жарити шашлички. Так, давайте зайдемо усередину. Це у нас тут буде. Ось тут у нас кухня-студія. Це у нас такий зал великий і круті панорамні вікна на сто вісімдесят градусів з унікальним, просто кайфовим видом на річку Прут. Це у нас такий перший поверх, і також тут у нас буде ще санвузол і ось така прихожа. Зараз покажу вам другий поверх. Друзі, другий поверх. Тут у нас техприміщення. Також велике панорамне вікно. Перша спальня з власним санвузлом і друга спальня також з власним санвузлом, але друга спальня з виходом на неймовірну терасу. Подивіться, який крутий краєвид, просто бомба. Поруч у нас уже ліс. Просто кайф. Також ціну сто шістдесят п'ять тисяч доларів. Тут буде у нас така з скла огорожа на терасі, що вже в цю ціну входить ще ця штучка. Якщо вам сподобався даний будиночок, телефонуйте за номером, який нижче під відео, та купляй, купляй будинок мрії. Просто кайф.